Отак ми переходимо до теми етики.
Так.
Так? Тобто малої чи великої.
Вона...
Чому ти взявся за малу?
<laughs> Ну, мала, тому що після малої має бути велика. Є питання, на які я ще, про які я ще думаю. Наприклад, питання справедливості. Я думаю про це питання, я вже там щось собі написав, але я намагався відповісти на запитання, які не мають однозначної відповіді. Хоча і питання етики, вони ж мають переписуватись, вони ж мають розвиватися разом з суспільством, ми ж змінюємося як суспільство. І, відповідно, потрібно на ці запитання дати відповіді людям, так, як ти це вважаєш, так як я маю цей досвід комунікації з дуже різних сфер з людьми, і, відповідно, я можу перевіряти і розуміти, що людям болить. У мене є така вправа, я прошу людей розповісти, що їх хвилює на сьогоднішній момент, і вони розповідають. І я, в принципі, розумію, що людей хвилює на сьогоднішній момент, тому що вони повторюють ці вправи там кілька разів за тиждень, і я тисячі цих історій почув. І я розумію, що людей дратує, чого їм не вистачає, і, відповідно, для мене це питання було е, написати це все і допомогти людям більш, більш етично комунікувати один з одним. Тому є питання, на які я не дав відповіді, і вони мають бути в великій етиці, і це буде пізніше.
Так. А на які, на які дав? От хто звернеться до твоєї книжки, що він отримає?
Вона розділена на дві частини. Перша – це філософські питання, такі питання, як добра, зла, щастя, відповідальності, ставлення до батьків, до дітей, до політиків, до українців. Є такі філософські питання, перша частина. І друга частина – прикладна етика. Це, в принципі, основна причина, чому я її написав. Це прикладна етика. Це як себе поводити в громадському транспорті, там, в магазинах, в ботанічних садах, в театрах, кінотеатрах, в чергах. І от на ці питання я дав відповіді, тому що є у людей запитання, як слід себе там поводити, коли треба приходити, що робити, якщо ти запізнився, хто першим вітається. От на такі питання я дав відповідь.
Ну, тема громадського транспорту, мені здається, в даному випадку найцікавішою, тому що я от з нього щойно вийшов, так? А, і, вочевидь, в нього можу повернутися, то як же себе поводити? Які тут універсалії є?
Ти знаєш, я дав дуже... У мене лейтмотивом проходить тема поваги до іншої людини і не порушувати її особистий простір. Я сам їздив в громадському транспорті колись і стояв в цей годинний пік, і я розумію, що в годину пік не можна не порушувати <laughs> особистий простір, ти просто стоїш на голові у іншій людині, а інша людина стоїть на тобі. Але буває таке, коли цей громадський транспорт не переповнений, і ти стоїш так, що людина позаду тебе просто там вже під стінкою стоїть, і ти просто не даєш їй можливості спокійно і безпечно себе почувати. Або дуже гучно слухаєш музику, або з кимось там розмовляєш по телефону, або там не контролюєш свої запахи, приємні чи неприємні, немає різниці. Тому головне не порушувати особистий простір. Особистий простір порушується органами чуттів, тобто це вплив на зір, на смак, на смак не дієм, на слух, на нюх і на дотик. От на ці всі органи чуттів не діяти і бажано контролювати от свою поведінку, щоб не порушити особистий простір людини, коли це можливо. Коли неможливо, то вже поводимося, як, як поводимо.